Вітаю, друзі! Я лише записала, які енергії сьогоднішнього дня, які вони для нашого тіла, для нашої душі проводять глибинні процеси. Вони висвітлюють наші всі закутки, глибинні-глибинні закутки душі, показуючи нам, що з нами резонує, що ми вже від себе давно ховали, ховали, відкладали. На когось, може, злились, на когось якусь образу тримали. Це все є таким нашим багажем, який нас плющить, який нам не дає розвернутися, не дає себе проявити, який у нас сили забирає, бо тому що якщо ми на когось ображаємося, на когось зло тримаємо, якщо ми навіть самі себе в чомусь не приймаємо, то постійно ми живемо і таки якась краплиночка нашої уваги кожен день туди тікає. Воно вже, ми навіть цього живемо і не помічаємо, але це ж ці нейронні зв'язки. Ми ж, знаєте, ми як те мереживо, золоте, іноді не золоте, різними мереживами ми буваємо. Ну, якщо ми, починаючи з себе, себе любимо, приймаємо, прощаємо і прощаємо, приймаємо і живемо з того, що, наприклад, у кожного в нас в житті були такі ситуації, які ми й могли вплинути, і не могли вплинути, і іноді ми боялися вплинути, іноді обставини так складалися, що ми не могли на повну силу відкритися, бо тому що Багато чинників, і виховання, і культура поведінки, і до старшого ти не відкриєш рот, і ще щось, і ще щось, і так багато, багато, багато. І безвимірне число разів ми себе затикали, ми себе сповільняли для того, щоб не бути якимось хамом, щоб бути культурною людиною, щоб... А це все, що йде проти нас, проти нашої душі, воно складається там такі великі багажі. І от саме теперішні дні, морозяні, крепкі морози, такі дні сильні, енергетично, потужні, міцні, вони так ніби ті стріли туди влітають нам глибоко-глибоко в душу, у саму, у саму темінь. Темінь – це непогано. Темнота і світло – це є дві сторони одної медалі. Усім тут є Бог. І темнотою. Уявіть собі, як можна думати, що темнота – це погано. У лоні матері темно? Темно. Там зароджується матерія. Темнота – це як лоно матері. Це вселенна, де зароджується новий імпульс життя. Де оце світло, темнота – це ніби така благодатна, не канва, ну добре, площина, де оце імпульс, світло може себе наповно проявити. Бо світло і тінь – це є суть одна. Це давно сказано, написано, описано, <laughs> розповідей є багато, прожито людьми це все осмислено. І от сьогоднішні дні нас занурюють в наші глибини підсвідомості, щоб ми могли Побачити, що ми там від себе заховали, запакували. І могли зробити генеральне прибирання. А генеральне прибирання – це що? Це є прощення, в першу чергу. Це побачили ситуацію, яка тригерить, яка бісить, <laughs> яка мучить, яка кипить, бурлить уже в моїй душі роками. У когось це є, в когось нема. Ми всі на різних якби етапах цього життя. Але чомусь так Бог мені вкладає ці слова тепер у уста для того, щоб я озвучила, проговорила. І генеральне прибирання – це що? Ми побачили, що реально це в мені є. Є така ситуація. І що ми робимо? Коли ми вже побачили це, ми пів роботи зробили. І побачили. І щиро так себе простили за те, що ми такі роки оцю якусь образу, відчуття вини, якийсь стид, що ми якось там відповіли не так, чи щось так не так зробили, чи ще щось, ще щось, ще щось. Причини різні бувають, які у нас пакети інформації такі збирають. І щоб ми себе простили. Бо тому що, скажу вам так, це те, що всі коучі нас навчають, хто ходить до коучів, хто розвивається, хто навчається, ви це знаєте, що ми завжди робимо все на максимальному потенціалі, на максимальних можливостях, на наш час, на нашій силі, на нашій енергетиці. І що ми себе побачили, в першу чергу простили. Це перший крок. Побачили, що ми собі носимо, що від себе ховаємо. Другий крок. Ми прийняли. Ми зрозуміли, що раз людина живе, і кожен раз вона на максимальному своєму ресурсі, от, наприклад, є сила, є ресурс, ми реагуємо по-іншому. Якщо ми ослаблені, виснажені, ми зреагуємо на ту ситуацію по-іншому. І от так у нас була така ситуація, ми зреагували так, і в нас лишився той наш невидимий багаж, який ми носимо з собою і який гне до долу нашу спину. І Пробачили себе, прийняли цю ситуацію, подякували Богу, що прийшло усвідомлення, прийшов час це прожити, відпустити, осмислити, усвідомити. Бо по-любому вона щось вам дала, принесла, чомусь вас навчала, від чогось вас оберігала. В кожнім мінусі є плюс. З кожного мінуса можна зробити плюс, якщо розібратися, для чого це нам було дано. І простили, прийняли, подякували Богу, відпустили і пішли жити щасливі далі. Пішли жити, любити, творити. Хочете досліджувати глибини своєї душі, підсвідомості, будь ласка, досліджуйте. Це якраз цей час, і ми тому живемо на душі, щоб ми могли, нам усе допомагає, весь всесвіт, небеса, матінка земля, сніги, морози, сонце, вітер. Все нам допомагає. Інформації є повсюду безліч. У кожної людини є телефон, ви розумієте? Це така ера, такий час. У кожної людини є телефон. Ми можемо в телефоні чомусь навчатись, розвиватись, еволюціонувати. Ми можемо деградувати. Ми можемо в телефоні щось таке обирати, що і близько нас не буде розвивати. Ви самі знаєте, що ми можемо робити з телефоном. І відповідь ще одна іде, щоб я поділилася з вами. Нас веде Бог. Усе тут є божественний інтелект. І гляньте, будь ласка, це вже так для себе зробіть експеримент. Холодним розумом таким зробіть для себе експеримент. Що ви дивитеся, що у вашій стрічці, що ви кожен день дивитеся? Які відео? І це буде відповідь на ваш рівень свідомості. Бо було так. Ніч, двоє людей дивилися у вікно.
Один з них бачив зорі, а інший лише слякоть і болота. І так ми живемо. Ми всі різні. Ми дивимося у одне вікно. <laughs> Ну, в даному випадку в телефон. Вікно – це телефон, можна так сказати. І хтось бачить розвиток, а хтось лише біду. Біду, проблеми, негаразди, ну, всяке таке різне. Так що, мої дорогенькі, поділилася я з вами енергіями сьогоднішнього дня. Дивіться, не бійтеся себе, зупиняйтеся, закривайте очі на деякий момент, дихайте серцем, вдихайте наповну це життя, дайте кожній своїй клітиночці відчути оцей момент. Ми завжди, як та білка в колесі, біжимо, біжимо, біжимо. Наша кожна клітиночка, я не кажу, що це у всіх людей, але в багатьох так. І час від часу нас усіх це ловить. І наша кожна клітиночка, знаєте, завжди так зібрана, як пантера перед прыжком. Це гормони, це стан, це нема тоді ніяких таких можливостей душі пробитися. І тоді на землю мусять такі морози сильні спускатися, так проморожувати, проморожувати, проморожувати нас до кісток, щоб якось таки ми могли і природним стихіям здатися, і щоб ми могли пізнати себе, бо ми тут для цього живемо, в першу чергу. В першу чергу для цього живемо, щоб ми себе пізнали, щоб ми єдналися з Богом, щоб ми єдналися з усіма людьми, щоб ми не шукали точок розбрату, а шукали єднання. І я вам бажаю, щоб ви відчули сьогодні в серці у своїм серці полегшення і любов. Все, я всіх вас обіймаю. З вами була я у полях, гуляла Наталія Руда.